Вітаю вас! Сьогодні я покажу вам місце сили Манявський водоспад, біля підніжжя якого в давнину існувало капище для проведення обрядів на омолодження та на духовний розвиток. Це дуже потужне місце сили, і е, я особисто зробив наступне.
Щодня протягом тижня я приходив медитувати до водоспаду ще на світанку, поки нікого немає. Саме тиждень є оптимальним строком для щоденних медитацій, бо від одноразового відвідування толку буде небагато. Окрім медитації на накопичення в собі енергії водоспаду, я здійснював багато різноманітних практик і візуалізацій, деякі навіть придумував на ходу. До речі, на цьому місці в давнину людина сідала і їй проводили обряд на омолодження і духовне просвітлення. Вода насправді дуже холодна для тривалого перебування в ній навіть частиною тіла, тому я розмістився на карематі в одному метрі від мініатюрної водойми біля водоспаду. Це ніяк не завадило мені черпати цілющу енергетику. А ще я регресивно налаштувався на втілення тих людей, що колись організовували обряди, і попросив крізь час та простір організувати обряд і мені, після чого духовна робота стала куди більш ефективною та плідною. Мушу сказати, що кожні двадцять-тридцять хвилин сюди приїжджають машини з великими групами відвідувачів. Потік туристів не вщухає навіть під час дощу, аби зробити неймовірні світлини на фоні найбільшого водоспаду в Україні. До речі, стосовно опадів, вкрай важливо заздалегідь вгадати з часом заїзду в місцевий готель. Природа в зоні Карпатського хребта просто дивовижна, але коли починається злива, з'являється враження, що ти опинився в епіцентрі торнадо. Будинок без перебільшення тремтить так, що ніби його ось-ось унесе вдалечінь. І не дай Боже вам опинитися десь у глухій стежці в горах у цей момент, бо все навколо вкривається туманом і нічого не видно. Дуже легко загубитися.
Наразі я знаходжуся на місці сили, це легендарне озеро Синевір. Тут мальовничі пейзажі, справжнє незабутнє видовище. Я дуже раджу відвідати саме це місце, бо тут енергетика дійсно потужна, особливо на цьому острівці. Я якраз тут зараз стою, позаду мене дві статуї, присвячені дівчині Синь та парубку Віру. Деякі мої колеги вважають, що це місце майже не поступається за силою енергетики Говерлі. Тому самі розумієте, тоді як на Говерлу не так вже і просто дістатися, тут можна спокійно орендувати поряд якийсь будиночок, номер, кімнату і провести чудовим чином свої вихідні, а краще медитувати щоранку в цьому місці десь хвилин сорок-шістдесят, саме там, де я стою. Ви не пошкодуєте. До речі, шановні глядачі, є у мене спонсорська підписка на каналі, і там доступне відео спеціально записав, як отримувати десятки разів більше користі від відвідування місця сили. Я вам дуже раджу подивитися це відео.
Ще одне місце сили, де я побував, це гора Тотоха в Київській області. Скоріше, це невеличкий холм. Тим не менш, цей холм в деяких колах називають українським Тибетом, зважаючи на те, що цей холм в давнину було зроблено штучно, щоб засипати вхід до підземних ходів, включно з космічним порталом на тонкому плані, який безпосередньо і являв собою джерело сильної енергетики. Як на мене, називати це місце сили українським Тибетом це було б перебільшенням, адже енергетика тут хоча й світла, але не така вже й сильна. Дана локація більше підходить для одноразового вікенду з метою знайомства з незвичайною енергетикою та щоб зробити світлини на фоні мальовничого пейзажу. Також я вам дуже раджу відвідати ось ці локації на карті. Це також місця сили, які здатні розвивати екстрасенсорні задатки відвідувачів, які насправді є в кожного від народження. Ці потужні місця сили дійсно здатні розкривати духовний потенціал відвідувачів у разі курсового щоденного перебування тут, і бажано медитувати десь по годині в середньому, а іноді результат може проявитися вже з перших хвилин. Особисто я ще не встиг туди завітати, але ці чекпоінти нанесені на карту моїх майбутніх подорожей. Єдине, що одне з цих місць межує неподалік від лінії фронту, а інше біля кордону з Молдовою. Чоловікам небезпечно перебувати там, тому будьте обачливими. А ще я порадив би вам обов'язково відвідати Говерлу і гору Менчул неподалік. Але головна проблема – це складність щоденних медитацій на цих верхівках гір, адже підняття на гору та спуск до найближчого готелю чи бази на щоденній основі можна вважати справжнім подвигом.
Любі друзі, і нарешті хочу вам розповісти трохи про Лису гору. Я, до речі, на момент запису цього відео все ще проживаю в ста метрах від цієї гори. Дуже багато ресурсів зазначають, що це дуже потужне місце сили. Я вам дещо скажу про це. В цілому тут здебільшого сірі та темні енергетичні локації і є чимало небезпечних. Я вам декілька з цікавих місць покажу. Бачите, такі місця енергетично непрості, у них є своя е, історія і е, не така банальна, скажімо так. Є багато тут нетипових дерев е, з незвичайною формою або з якимись слідами, кудись блискавка потрапила, десь енергетика тут дуже е, така низька. Тобто певні обставини з тонкого плану впливають і на оточення в межах Лисої гори. Знову ж таки, ось що я казав про нетиповість дерев. То тут у нас аномальна зона. Ще одне. Це патогенна зона.
До речі, є тут ритуальне одне місце, яке представляє собою штучно викладене величезне коло. Туди не слід йти і підходити навіть, бо там є, наприклад, егрегор, який сформувався через численні темні ритуали, і, відповідно, краще з ним не мати жодних справ, спілкуватися та заходити на його територію. Це лише один з прикладів. Те саме стосується катакомб, тунелів, де колись було заточено чимало людей в різні століття, страчено чимало людей, тому там дуже багато енергетичних слідів, які є неблагоприємними для енергетики, здоров'я і добробуту відвідувачів. В деяких місцях є навіть енергетичні портали, принаймні один точно. Ще розповідали з часів Другої світової війни, деякі солдати, які охороняли територію поряд, божеволіли, бо бачили певних сутностей, які не притаманні нашій енергетиці, нашому простору. До речі, хочу зауважити, що для того, щоб сфоткатися та зняти відео, я звертаюся до хранителів певних місць і не завжди дозволяю це робити на енергетиці. Тобто є ймовірність, що ви можете потурбувати когось і якась неприємність серйозна може потім трапитися. Тому це не просто якийсь парк для прогулянок і не просто місця сили. Це безпосередньо капище Чорнобога. Тут нерідко можна знайти ритуальні свічки та інші сліди проведення ритуалів, якісь підношення і таке інше. А це дуб Відун. Це культурна пам'ятка, яка охороняється законом. До речі, цей дуб дуже складно знайти влітку. Колись я залишав тут камені аметісту під деревом біля коріння, бо вони резонують з цим дубом. Ну, такий собі дар зробив без жодного прохання для себе. Увага! А це місце сили, це слов'янське капище з відповідними статуями слов'янських божеств. Можемо побачити слов'янські руни, підношення хтось залишав. Ось таким чином тут три статуї і відповідна енергетика. І тут не випадково роблять вогнище, щоб провести відповідні ритуали.
Якщо вам буде цікаво, можете завітати. Але нагадую, що треба дотримуватися правил поваги до місць сили і до хранителів таких просторів. Тут повітряна тривога почалася. Поки я не забув, хочу застерегти, якщо ви вирішите тут погуляти, пройтися, ніколи не залишайте сміття, не влаштовуйте веселощі якісь, тим паче не треба тут випивати і робити якісь паті, двіжухи, бо це може дуже не сподобатися тим, хто тут знаходиться на тонкому плані. І взагалі, якщо ви е, вирішите піти на Лису гору, обов'язково зверніться до хранителів і до гори в цілому е, з проханням забезпечити вам безпеку, що у вас лише добрі наміри, що ви просто хочете насолодитися видовищем, погуляти і дізнатися більше про е, цю культурно-езотеричну спадщину.
Це була перша частина огляду потужних місць сили в Україні. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і порадьте це відео своїм близьким та друзям. Дякую за увагу!